Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
Шановні, збираючи гроші на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ми з вами розіграли РПГ-22. Переможець скоро отримає повідомлення про те, що він став власником воєнного артефакту, який не стріляє, звісно, але в якому вмонтовано акустичну колонку. Але, шановні, не сумуйте, я оголошую наступний конкурс. А ось ідеться про такий дуже стилізований, щоб я правильно зараз зорієнтував, стилізований годинник. До речі, йде точно, я дивлюся на наш студійний електронний, все абсолютно точно. Виготовлений він з демілітаризованого корпусу протитанкової міни ТМ-62. Ну, одним словом, дуже стильно. Наприклад, може стати елементом такої стилізованої патріотичної кав'ярні, до прикладу. Але якщо і вдома повісити на стіну, то це нагадуватиме вам, що в країні війна, от буквально щохвилини нагадуватиме, і що потрібно всім сконцентруватись, сконцентрувати свої сили, зусилля, в тому числі і щодо нашого збору на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Всі реквізити в описі до цього відео. І поки ми збираємо з вами на далекобійні дрони, росіяни намагаються відновити фінансові потоки від продажу нафти і газу. Видання Financial Times повідомляє про те, що угода щодо російсько-китайського газопроводу зависла через вимоги Пекіна щодо цін на російський газ. На зв'язку з нами Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Михайло, вітаю.
Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю. Ось те, про що Путін намагався домовитися з Сі Цзіньпінем під час візиту до Пекіна. Скажіть, будь ласка, ось ці неузгоджені поки що питання, фінансові питання між партнерами, наскільки вони гальмують російські плани відновити свій бюджет за рахунок продажу вуглеводнів назовні?
Ну, що стосується проекту «Сила Сибіру-2», то це поки що все на папері. І, звісно, що ніякого відновлення тих потоків від газового експорту навіть у випадку успішної реалізації завершення виводу на проектну потужність існуючого «Сила Сибіру» першого газопроводу і побудови другого газопроводу «Сила Сибіру-2», то все рівно їх сумарна потужність буде складати 88 мільярдів кубічних метрів на рік. 88. Для порівняння, Обсяг експорту трубопровідного газу в Європу – це не тільки Європейський Союз, але і країни не члени ЄС, розташовані в Європі, Балкан, Туреччина також сюди відноситься. Сягав цей обсяг експорту на піку можливостей, здається, 18-й рік, 203 мільярди кубічних метрів. 203. От порівняйте, 88, яких немає. На сьогодні практично там є тільки 22,5 мільярди за 23-й рік. І 203 мільярди. І плюс, це я...
Ну, тобто в 10 разів, я не помиляюсь.
Ну, практично так, це в 10 разів. Але знову ж таки, ні сила Сибіру перша існуюча не виведе на проєктну потужність. Вона в 25-му році, можливо, вийде на проєктну потужність 38 мільярдів кубів. Ні сила Сибіру 2, яка продовжує лишатись фантомом, насправді. Так навіть якщо це взяти, то все рівно це десятикратно менше, і це якщо не враховувати ціновий фактор. А ціновий фактор, він на користь Китаю. Тому що Китай має диверсифіковану систему постачання, ну і газове постачання. Ну і, власне, на тому кінці труби тільки Китай, там нема більш нікого. Це не Європа, де багато ринків і де «Газпром» мав можливість маніпулювати, так би мовити, жалувати німців, карати Балтійські країни, там Польщу, Україну відповідно, а навпаки задобрювати, там робити різні корупціогенні схеми тим, хто слідуватиме у фарватері його газової політики. У випадку з Китаєм такі фокуси не проходять. Навпаки, Китай диктує. Якщо ми пригадаємо історію сили Сибіру існуючої, то просто зараз картина повторюється. Там так само було. І те, що зараз Росія там отримує, «Газпром» отримує від Китаю за постачання по існуючій силі Сибіру, ну це так десь там на межі рентабельності, не більше того. І не йде ні в яке порівняння з тим, що які ціни на газовому ринку Європи чи, скажімо, там тої ж Туреччини, якщо розглядати окремо від ринку Європейського Союзу. Ну, от якщо поглянемо там останні цифри, то вони свідчать про те, що постачання на Китай йшли, якщо вірити знову ж таки російським даним, $287 за тисячу кубічних метрів. В той час, як країни Європейського Союзу ціна на газ десь $461 за тисячу кубів. Тобто різниця відчутна.
І в цьому контексті, звісно, що Китай, так само, як і у випадку першого газопроводу, вимагає для себе серйозних преференцій. І Росія, ну, якби їй складно відмовити Китаю. Так, вони там зайняли певну позу, себто це ж історія з силою Сибіру-2, вона ж не зараз почалась з візитом Путіна до Пекіну, себто це продовження кількарічне. І постійно йде заява після чергової зустрічі Пу і Сі про те, що сторони обговорили, домовились далі продовжувати дискусії, там, знаходити там якісь формули, рішення там і так далі. Я думаю, що це продовжуватиметься і в подальшому так само, тому що, власне кажучи, Китай, як я вже зазначив, він має диверсифіковану систему газопостачання. Причому немає такого, що газопостачання з якогось одного джерела домінує, і у випадку, якщо воно раптом пропаде, то буде проблема для Китаю. Тобто вони збалансовано підійшли.
Тут, пане Михайло, я тут згадав Україну, яка, мені здається, не дбала про збалансованість і, по суті справи, ну, певні клани просто підсадили її на російську газову трубу. А дозвольте, будь ласка, ну я попереджаю одразу, можливо, це таке курйозне питання. Оскільки ви згадали схеми Кремля, а «Газпром» – це Кремль, правильно, дорівнює в Європі.
Так.
Ви згадали і країни Балтії, ви згадали і країни Центральної і Східної Європи, і Україну в цьому контексті, і російські корупційні ігри в цих країнах, так? А скажіть, я думаю, що досить важко підкуповувати китайських посадовців, корумпувати їх досить важко, ну тому що їх можуть просто тупо розстріляти. А от корумпувати самого Сі Цзіньпіня та запропонувати йому президентську квоту, як, наскільки я чув, Путін робив це з деякими країнами Центральної і Східної Європи. А це неможливо, в принципі, ну тобто китайському лідеру це просто не потрібно.
Думаю, що так, швидше навпаки. Взагалі-то це можна розглядати як діалог там чи поєдинок двох авторитарних режимів, для кожного з яких корупція – це нормальний інструмент. Вони так вважають. Але ясна справа, що коли ми поглянемо на вагові категорії цих двох партнерів-конкурентів, то практично Китай, зрозуміло, може швидше корумпувати російських там представників, чиновників, аніж навпаки. Тому що вірно зауважили, що в Китаї за це йде розстріл. От. Але суть навіть не в цьому. Суть в тім, що, знову ж таки, На тому кінці труби, ну, власне кажучи, куди не піди, там скрізь КПК, Комуністична партія Китаю.
Я думав, кримінальний кодекс.
Тому
Ну,
так.
теж співзвучно.
Абсолютно. І тому, якби в цій ситуації, я думаю, що Китай якраз і проводить таку неквапну політику витискування, вичавлювання з Росії тих умов, які йому сподобаються чи необхідні. І я би, от коли ці повідомлення там Financial Times прозвучали сьогодні, то я би не зводив би ось цю вимогу Китаєм низької ціни на газ на рівні, так мовити, внутрішньоросійської, виключно до переговорів в газовому форматі. Тобто це, мені здається, виходить за рамки суто газових відносин. Чому? Та тому що останнім часом Росія якби знахабніла з точки зору Пекіну і дає дедалі менші знижки на нафту. І Китаю це не подобається, власне кажучи. Тобто Китай продемонстрував, що він підтримує Росію, наприклад, демонстративно достатньо відмовившись від участі в саміті миру в Швейцарії. І практично, так би мовити, він скинув з себе маску миротворця. Ми пам'ятаємо, що він, починаючи з лютого 23-го року, через свого спецпосланника Лі Хуея, доводив, пропагував по Європі, в Україні, двічі приїздив так званий план врегулювання так званої української кризи. Тепер все, маски скинуті. І, відповідно, Китай вимагає для себе компенсації. Оскільки Росія не може йти на якісь знижки в ціні на нафту, ну, як в Кремлі вважають, що, мовляв, хватить кормить наглих китайців, от, і що, мовляв, там якихось там пару доларів це буде й достатньо, а на окремі сорти нафти, які є малосірчастими, більш високоякісними, ніж Юралс, то взагалі це преміальні сорти нафти. Ну от Китай асиметрично відповів в газовому секторі, що окей, добре, тоді давайте ось тут нам ціну на газ таку, як у вас на внутрішньому ринку.
До речі, ось такі настрої, це було б корисно, щоб в Пекіні їх чули. А настрої в кулуарах та в коридорах московських кабінетів про те, що Росія годує Китай. А я так розумію, що Путін не міг запропонувати, в принципі, відкат Сі Цзіньпіню, не міг, з різних причин. А те, про що ви зараз сказали, що Китай захотів якби купувати, і Financial Times це теж підтверджує, що Китай захотів купувати газ у Росії за внутрішніми російськими цінами, що сильно субсидуються.
Роз'ясніть, будь ласка, це. Тобто Китай хоче, щоб Росія субсидувала вже Китайську Народну Республіку?
Ну, практично виходить так, тому що ціна $70 за тисячу кубічних метрів для внутрішньоросійського ринку, вона теж якби, ну, являється низькою. Ну, у них яка політика була газова? За рахунок газового експорту, передусім в країни Європейського Союзу, де існує традиційно висока ціна на газ, частина отримуваних доходів звідти, вона, по суті, покривала низьку, ну так, соціальну, скажімо, ціну на газ на внутрішньому ринку. Тепер європейський ринок закрився. Ну, вони самі собі, що називається, зробили тут харакірі. От, пам'ятаємо історію з північними потоками, з припиненням транспортування газу по Ямал Європа і так далі, по суті. Да, вони зірвали куш в 22-му році, розкрутивши газову цінову спіраль на європейському газовому ринку, але потім все обвалилося. І тому, а компенсувати це, так як вони говорили, ми уйдемо на восток, в Китай не вийде. Тому що ті родовища газові, з яких газ йшов на Європу, вони знаходяться поза зоною досяжності трубопровідних систем тої ж сили Сибіру, яка знаходиться на сході, і ці системи не сполучені. Себто розвернути ось так газовий потік з Європи на Китай не вийде. Треба будувати нову інфраструктуру. От, власне, сила Сибіру-2 чому виникла? А тому що сила Сибіру-1, вона бере газ з нафтогазоконденсатних родовищ в Якутії та Іркутській області, Чаянда та Ковикта. І цей газ постачається туди. А от той газ, який з Ямальського півострова, він не може піти на Китай. Треба збудувати відповідну інфраструктуру, і вона недешево коштує і доволі протяжна. І з цієї точки зору, якби, звісно, що ось ця мрія піти на схід, як я вже позначив, вона, по-перше, десь в 2,5 рази навіть у своєму масштабному розвитку буде меншою, ніж те, що було в Європі. А плюс воно буде давати, зрештою, значно меншу дохідність матиме, аніж газовий експорт в країни Європейського Союзу. І таким чином вони потрапили самі в ту пастку, яку самі собі зробили, по суті.
І в цьому,
Тут цікаво. Так, цікаво, скільки протягне Росія, субсидуючи Китай, ну це їхнє питання.
ну, дивіться, тут якби нічого цього не буде насправді. Тому що зараз ситуація стала груба, і я думаю, що для того, щоб не просто компенсовувати збитки, які отримав «Газпром» там порядку 7 мільярдів доларів за минулий рік, все ж таки будуть змушені піти на непопулярний крок і піднімати цю внутрішню ціну на газ. Але знову ж таки, вона не буде якоюсь там ринковою, близькою там до європейських цін, щоб потім сказати Китаю, от у нас внутрішня ціна от така, як в Європі. Хочете, беріть. А от цього не буде, тому що це породить серйозні внутрішні економічні, соціальні проблеми. Ми бачимо це, наприклад, по ринку рідких палив. Хоча там оптові ціни зростають на дизель, на бензин, але якби влада намагається тримати на роздрібному ринку ціни на тому рівні, на якому вони є. Оскільки тоді якби ось буде рушитися ось цей, руйнуватися ось цей міф про турботливий Кремль, турботливого Путіна, який там денно і ночно, так би мовити, дбає про добробут росіян. І тому вони обмежені в цьому маневрі, але так чи інакше бюджет війни вимагає нових грошей. Отримати його, ці грошові потоки, з європейського ринку по газу, ну, стало практично неможливим, він там усох в десь 10 разів. От. А тоді де треба взяти? Треба взяти зі своїх, з внутрішнього ринку. Тому, якби, я думаю, що найближчим часом вони обґрунтують необхідність підняття ціни тарифів на внутрішньому ринку, скажуть там щось пропагандистське, типу «Родина в опасності», от, потрібно подбати. Там.
Пане Михайле, це хай вони там хоч лобом в стіну б'ються, а я, знаєте, у мене трансформувалась ідея хабаря китайцям наступним чином. Тобто зрозуміло, що Путін це не може зробити, ну так прямолінійно, як вони звикли загалом працювати, а коли, вибачте, бабки в валізах возять, так? А чи можливий політичний хабар, так? Коли, якщо Росія погодиться на умови Китаю і фактично субсидіюватиме китайську економіку в обмін на політичну лояльність, в тому числі і до російської війни в Україні. Ви самі відзначили, що Китай вже відмовився від своєї участі в глобальному саміті миру в Швейцарії. Та ось така комбінація. По суті справи, це теж певний різновид корупції, але політичний різновид.
Ну, я думаю, що якщо ми візьмемо до уваги масштаб економіки Китаю, і навіть якщо, скажімо, було би прийнято таке масштабне рішення там з боку Кремля про те, що взагалі постачання газу до Китаю зробити безкоштовним там, так далі, все рівно цей обсяг, ну, скажімо так, не зробив би великої погоди для китайської економіки. Так, безперечно, це було би в плюс, от, але на що потрібно звернути увагу і чому, власне кажучи, Китай так гальмує ось цю російську, образно кажучи, прить по реалізації сили Сибіру-2. А тому що Китай реалізує масштабну програму відмови від викопних видів палива. Не тільки Європа це реалізує, а й Китай так само. Чому? Тому що він не хоче потрапляти, розуміючи, що основний обсяг викопних енергоресурсів, нафти, газу надходить за меж Китаю, хоча вони самі видобувають немало, але зростаюча економіка вимагає більше. І вони розуміють, що це вразливість, особливо якщо, наприклад, з точки зору Пекіну ворожі сили імперіалістичні блокують там Тайванську протоку, Малакську протоку, то Китаю буде непереливки. І йому, безперечно, краще сухопутні коридори, по яким іде постачання енергоресурсів. Пріоритет в цьому плані – Центральна Азія. Росія відіграє вторинну роль.
Пане Михайле, так, Центральна Азія пріоритет.
Але,
Скажіть коротенько, будь ласка, дуже лаконічно. На вашу думку, Європа вирішує питання подолання газової залежності від Росії, якщо говорити про наступний опалювальний сезон, та наскільки динамічно європейці це роблять?
ну, якщо візьмемо цей опалювальний сезон, він показав, що такої залежності вже немає.
Вже немає.
І можливості Європи, в принципі, були продемонстровані 22-23 рік, 23-24. Тому, якби, я не бачу тут якихось
Красива ситуація вимальовується, тобто росіяни втратили європейський ринок, Європа позбулася газової залежності від Росії, а Китай наполягає, щоб росіяни продавали газ китайцям за внутрішніми російськими цінами, себто субсидіювали китайську економіку. Догралися росіяни, а в газовій політиці також. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21», з нами був на зв'язку. Дякую. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.